Мирну акцію протесту перевізники розпочали у Княгининку. Як розповів представник громадської організації «Перевізники західного регіону» Андрій Ткачук, вимагають збільшення дозволів від Республіки Польща на міжнародні перевезення вантажів. Перевізник каже, міжнародні перевезення зупинилися у липні.
Згідно підписаної асоціації між Євросоюзом і Україною, Республіка Польща надавала нам на той час двісті тисяч дозволів для здійснення перевезень, так називаємих дозволів на перевезення. На даний момент з кожним роком Республіка Польща, яка є найболючішою для нашої галузі, для нашої держави, так як ми маємо найбільш обширний кордон з європейською країною, вона зменшує кількість цих дозволів і не надає нам достатньої тої кількості. Хоча там, хоча в нас має бути двісті тисяч по домовленості, ми останнім часом маємо не більше ста шістдесяти тисяч дозволів, що не покриває потреби наших перевізників.
Для функціонування галузі міжнародних перевезень Україні потрібно було б двісті п'ятдесят тисяч дозволів, каже перевізник. Андрій Ткачук розповів, Україна і Польща обмінюються дозволами в паритетному співвідношенні. Було надано сто тисяч універсальних дозволів, які дозволяють їздити із Польщі в Польщу, і передбачили шістдесят тисяч перевезень вантажів транзитом. Станом на сьогодні, каже перевізник, у них залишилося сім тисяч сто транзитних дозволів. Це на півтора тижні роботи.
Ми не можемо вивезти товари з України не в Німеччину, ні в Голландію, ні в Бельгію. Ну, тобто Польща перекриває транзит. І питання лібералізації перевезень хоча б транзитних через Польщу ніяким чином не піднімається жодними чиновниками. І просто ми розуміємо, що нас або змушують перереєстровувати фірми в інших державах і сплачувати податки там. І, відповідно, наші водії шукають кращої долі і уїжджають також за кордон.
Водій вантажівки Вадим Цикалюк за кордон їхати не хоче. Каже, двадцять тисяч гривень щомісяця можна заробити в Україні, працюючи на міжнародних перевезеннях.
Ми хочемо працювати, як кажуть, нормально, їздити нормально, без всяких перешкод на Європу і по Україні. А в даний момент нема дозволів, роботи нема на Європу. І ми простаюємося.
Склалася ситуація, що ми не переміщаємося. Вже понад місяць машини у нас стоять на територіях. Втрачаємо робітників, які переїжджають до країн інших, так як Польща, так як Німеччина, так як Литви. В колективі було у нас двадцять два чоловіка. Ми зараз на сьогоднішній день маємо п'ятнадцять.
Акція протесту водіїв вантажівок і перевізників у Княгининку тривала годину. Далі, зі слів представника громадської організації «Перевізники західного регіону» Андрія Ткачука, вони рушили до міжнародного пункту пропуску Ягодин. Акція у Княгининку, зі слів речниці Волинської поліції Ольги Бузулук, відбулася без порушення громадського порядку. Далі пересування колони ваговозів відстежують працівники Ковельського райуправління поліції. Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.